Друзі, мої щирі вітання. Середа, 13 вересня, і пройдуся з вами по тим подіям, які я вважаю дуже важливими, чутливими для нас, для міжнародної безпеки, і стосуються в тій чи іншій мірі, або будуть стосуватися нас. Але ви знаєте, що традиційно кожен свій виступ я розпочинаю з подяки вам, тому що для мене дуже важлива ваша думка, ваша позиція, ваша увага. Я неймовірно вдячний за те, що ви дивитеся, і не перестану вам за це дякувати, скільки буду звертатися за допомогою YouTube. Тому щира подяка. Тих, хто не підписався, закликаю в свою чергу підписуватися, залишати побажання, ваші коментарі. Отже, по подіям. Перш за все скажу, чим я займався от цими днями так само. Це, крім того, що ви бачили, я перебував на економічному форумі 32-му, найбільшому майданчику країн Центральної Європи, де я діляться думками щодо політичних справ, безпекових, оборонних, і представляв там експертне середовище, зокрема українське. Так само сьогодні, 13 вересня, відбувся круглий стіл, де Центр військово-правових досліджень, який я очолюю, виступив співорганізатором цієї події. Я був модератором дискусії, так само мав виступ. І ми зібрали як релігійних, культурних діячів, так і правників. Був у нас і народний депутат, були і експерти, відомі фахові українські, і були представники духовенства, Православної церкви України, євреї були, равин у нас був два, у нас була Українська греко-католицька церква. Тобто максимально ми зібрали майданчик, мета якого? Мета – це продемонструвати, що в Україні є експертне середовище, що в Україні є люди, які зацікавлені в розвитку співпраці з Ізраїлем, тому що для нас дуже важлива взаємодія. І для нас важливий ізраїльський досвід в безпеці, обороні, <clears throat> науці, освіті, інноваціях. Так само і для Ізраїля важливо, плюс і наша війна, повчитися є чому, плюс треба розуміти, що загрози з боку Ірану, вони так чи інакше є спільними. І те, що з'явилося в публічній площині виступ на одному із заходів директора Мосада Барнеа, який не так часто дає саме публічні оцінки для аудиторії, для ЗМІ, про те, що все ще дуже загрозлива військово-технічна співпраця між Росією і Іраном, тому свідчення. Тобто ми маємо взаємних ворогів і противників, і ми маємо дуже багато речей, де треба взаємодіяти. І останнім часом та ситуація, яка виникала, коли ми бачили заяви від українського посла в Ізраїлі, які я особисто не дуже підтримую, коли говориться одразу, робляться емоційно-імпульсивні випади про скасування безвізу, про скажімо, те, що Ізраїль має піти з Рамштайну, це тільки на руку Росії, повірте мені. Вони одразу будуть це розкручувати, вони завжди підігравали, маніпулювали темою антисемітизму, говорячи про те, що в нас тут антисемітизм, і підігріваючи це, вони маніпулюють тим, що ми хочемо ворожнечі, і Україна не буде мати нормальних відносин з Ізраїлем. Це не так. Ми їх повинні мати. Тому над зміцненням цієї співпраці також ми працюємо, і я сподіваюся, вона буде мати корисні результати для підвищення української обороноздатності, для нас усіх, які ми відчуємо. Нехай ми і не почуємо все публічно, тому що це позиція Ізраїлю, не про все говорити, але ми точно відчуємо, відчує ворог на собі нищівні наслідки, відчують підмогу наші сили на полі бою, наші військові, що найважливіше, і ми будемо мати, скажімо так, <clears throat> зиск і здобутки від цієї співпраці. Тому це дуже важливий аспект. А так само я хотів би, я вже торкнувся теми Ірану, і ось ця зустріч Кім Чен Ина на Далекому Сході із Путіним, російським диктатором, про передачу зброї. Тобто моя думка, що вони вже домовились фактично, і Північна Корея, якщо не почала вже постачати, то найближчим часом буде постачати зброю Росії, хоча є вважати підстави, що вже може постачати. І це становить для нас виклики і загрози так само. Бо не можна недооцінювати, тому що ми побачили, що механізм недооцінки, він не працює. От подивіться, з Іраном теж казали про те, що шахеди вони не представляють загроз, та воно не полетить. Я бачив багато таких оцінок. Я не відносився до цих експертів, але були такі і говорили, та ні, ну точно, знаєте, там, ну, на превеликий жаль, ми маємо проблему. Так, наша система ППО дуже багато збиває і роблять дуже корисну, серйозну роботу наші сили протиповітряної оборони, але ж <clears throat> так само є, на превеликий жаль, і прильоти, ну і так само уламки, зрештою, які цих іранських, ірано-російських шахедів, які летять і падають на голови наших співгромадян. Тому те, що Північна Корея включається в цей процес, це з одного боку так, свідчить про те, що Росія жебрає, а з іншого боку, ну, розумієте, жебрання жебраннями, але тут питання зараз не до того, що давайте ми оцінимо, от хто сильніший, хто міцніший, значить, що Росія не над державою, вони ніколи над державою і не були, і не будуть, це очевидно. І в майбутньому ми маємо надію, що взагалі не будуть існувати в тій формі, в якій існують. Але ж питання в іншому. Питання зараз ми в війні, зараз не час для розмов, а оцініть, а подивіться, а от їхній імідж принижений, а от вони, розумієте, ну, немає значення, що там, який там імідж, принижені чи не принижені, якщо в них є міни, чи є артилерійські снаряди, які вони випускають по наших військових. Яка різниця? Зараз не час для оцінки цього там, про те, що от дивіться, російський ВПК ослаблений. Ослаблений.
Але вони шукають можливості. І дивіться, до чого я веду таким чином. Як на мене, найбільша загроза – це те, що за Північною Кореєю може стояти Китай. От Китай може перебувати за лаштунками і постачати зараз в Північну Корею певні елементи системи, які Пхеньян може використовувати для виробництва тієї ж зброї. Там артилерійських снарядів, мін, вибухівки і так далі, і так далі. Це теж питання, насправді, останнім часом мені там часто представники ЗМІ задають запитання, а скільки є можливості, в якому стані це все в Північній Кореї? Дуже важко відповісти, тому що якось так сталося, що всі знали начебто і володіли інформацією про корейську військово-промисловий комплекс і скільки в них на складах, але прогавили корейську ракетну програму і ядерну зброю. І зрештою, зараз ми пожинаємо наслідки, що Північна Корея отримала, на жаль, свою ядерну зброю, свої балістичні ракети і загрожує цивілізованому світу. Тому найголовніше – це ось виклик китайський. І ось це дуже важливо за цим стежити. І до чого я ставлюсь пересторогою, я вже про це говорив. Розумієте, зараз ми почули, що будуть атакамси від США. Вони будуть, я думаю, я більше того, я можу сказати, що з моїх джерел мені відомо, що, в принципі, десь скоро ми побачимо і результати практичного застосування, і вони будуть доволі таки неприємними для ворога, ці комбіновані атаки. Крилаті ракети, балістичні, дрони, надводні, повітряні і так далі. Це важливий аспект. Але коли відповідь на те, що Північна Корея буде передавати зброю Росії, про те, що Китай може до цього долучатися, тобто рефлекторна позиція Заходу. США, Німеччина, яка чекала, поки США будуть ухвалять рішення з атакамсами, щоб зараз незабаром оголосити про те, що будуть Тауруси, так само ракети, які нам дуже потрібні. Тобто ця рефлекторна позиція ні до чого хорошого не призведе. Розумієте, я постійно кажу і буду говорити з західними партнерами, експертами, журналістами, політологами, з якими я часто спілкуюся, намагаюсь постійно доносити нашу позицію, захищати національні інтереси України, говорити про те, що нам потрібно, говорити про те, який Захід має бути згуртований, сильний, що Росія сьогодні формує довкола себе, чи Китай формує довкола себе вісь зла, фактично, коаліцію держав, які є найбільшими подразниками і загрози для світової безпеки і міжнародного порядку. Так от, для того, щоб перемагати в війні, треба йти на крок попереду. Ми не можемо рефлекторно діяти постійно, що ага, хтось дасть Росії, ми дамо Україні. Плюс ми дамо з умовою, що не наносите удари по території Росії, то Росія має право по вам там, точніше не має права, але є можливість наносити.
Не має так працювати, ми маємо йти на випередження. Тобто дали атакамси, дали іншу зброю, все-все-все вперед. Нехай тоді Росія жебрає і шукає в Північній Кореї, в Ірані, ще десь, ще десь, ще десь, ще десь. Це вже не наші проблеми абсолютно. Але ми йдемо вперед, наносимо удари по ворогові, знищуємо позиції. І ось це має давати ось той дуже важливий результат, практичний для нас, якого ми прагнемо. Тобто це справді було би важливо. Тому я скажу, що зараз оця тенденція, коли Схід і окремі держави Сходу все активніше підтримують Росію, вона має насторожувати. І ті держави, ви знаєте, ми сьогодні на круглому столі, присвяченому співпраці з Ізраїлем, говорили про те, що я сказав в завершальному слові своєму там, що немає значення, де знаходиться країна. Це країна Близького Сходу, ця країна в Африці, ця країна в Європі чи ця країна в Латинській Америці. Зараз є значення, ви з віссю зла чи ви з цивілізованим світом. Ми входимо в стадію дуже серйозного змагання. І тут не тільки російсько-українська війна, і не тільки російська агресія, а взагалі світова будова. І мені здається, що деякі політики на Заході, вони переживають ось цю кризу лідерства, коли треба реагувати активніше, коли треба займати проактивну позицію. Я згадував економічний форум. Ви знаєте, ми там обговорювали, зокрема, із головою Генштабу польської армії, генералом Анджейчиком, з яким я маю бути честь знайомим. Ми спілкувалися, говорили про те, що от форум економічний, поговоримо про економіку. А яка тоді ціна довіри, кредо, те, що називається, credibility, буде до Заходу, якщо Захід не може захищати свої цінності, якщо Схід буде домінувати? Не можна цього допустити. Так, ніхто не має бути зацікавлений у світовій війні великій масштабній. Так, ми не маємо прагнути масштабного протистояння, коли обов'язково, скажімо так, з одного боку буде представники Сходу, з іншого Заходу. Має бути комунікація, але має бути чітка, адекватна реакція і з демонстрацією не просто от санкції. Ну що таке санкції проти Північної Кореї? Ну вони коли почули, ну це ні про що. Це їх більше тільки буде стимулювати давати Росії зброю, бо вони розуміють, що Захід слабкий в такій ситуації. Тому що не санкціями треба погрожувати, а ударом по військовим об'єктам Північної Кореї, певним, де можуть вироблятися чи складуватись та ж сама зброя. Так, а як? А як інакше? Те ж саме і з Іраном. Тому що зараз санкції не працюють. От до санкцій. Нью-Йорк Таймс пише про те, що обсяги ракет збільшились виробництва в Росії. Санкції.
А я говорив не раз про те, що сірі, чорні схеми, вони працюють. І коли є дуже багато грошей і попит, то знайдеться покупець, хто це продасть. І санкції це не втримають, вони не здатні це стримати. Ембарго. Мене запитують, як? Ембарго на повне постачання технологій подвійного призначення. Воно ж не все заходить без документів, без митних оформлень процедур. Багато що заходить під виглядом технологій подвійного призначення і потім з цього виробляють зброю. Ембарго, тільки ембарго. Я про це постійно комунікую, звертаюсь до наших партнерів і буду про це так само говорити. Про приємне. Україна посилює заходи щодо встановлення контролю в акваторії північно-західній частині Чорного моря. Ми бачимо ці удари по Севморзаводу, те, що відбувалось імені Орджонікідзе, який недекомунізований. Я думаю, що це буде виправлено, коли буде відновлений суверенітет український над Кримом. Тому ці удари – це наслідок кропітливої роботи наших сил оборони, спеціальних служб, розвідки, пов'язаних із тим, що розчищався шлях для нашої зброї, тому що напередодні знищувалися РЛС, радіолокаційні станції в Криму, радари окупованому, так і на лівобережжі Херсонщини так само вони знищувалися. Все це було покликано і спрямовано на те, щоб розчищати шлях для наших ударів. Удари комбіновані, крилаті ракети плюс надводні дрони. Незабаром додадуться до них, я думаю, атакамси. І, ну, скажімо, це буде мати ще більш негативніші наслідки для ворога. Тому ця робота, вона буде тривати, але в той же час і ворог постійно атакує українське південне узбережжя, особливо Одещина. На жаль, там є влучання дронами, і ми бачимо, що мета Росії максимально ослабити Україну з точки зору можливості експорту зернових, і не тільки, вони просто знищують нашу портову інфраструктуру. І тому Захід має демонструвати більше лідерства в допомозі України. Ми так само. Тому що вісь зла гуртується. І Захід не може допустити того, щоб дати їм можливості формувати повноцінні альянси. Як це унеможливлювати, способи є. Вони відомі, ними просто потрібно користатися. Дякую вам щиро за увагу. Залишайтесь на каналі, буду намагатись з'являтися частіше. Слава Україні!